Друзі, доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І я в цьому році ще разок вибрався на коп. Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Я приїхав сюди, ну я не знаю, годинки на чотири походити. Приїхав ось на таке поле, гляньте, був соняшник. Ну, на самом деле я приїхав ось на це поле. Е- поле там, де стоїть до сих пор кукуруза. Я вже на нього, не знаю, раз десять їздив і так його до сих пор не прибрали. Наскільки я розумію, що, мабуть, до весни. І приїхав я на це сусіднє поле. Наконец-то хоч тут убрали, тому що соняшник тут був убраний, ну дуже, дуже стерня стояла, неудобно було ходити. Тут була прямо понад дорогою, ось якраз, бачите, розділя дорога між двома полями. Понад дорогою прямо стояв домик. Я в прошлому году, в прошлому році його знайшов, і, в принципі, знахідки були такі, ну, супер. Тому що я так думаю, що понад дорогою мало хто ходив, тому що дуже-дуже багато тут мусора понад самою дорогою. Там дорогу засипали, я не знаю, щось вивозили. І я в прошлому році походив, так ще й знахідки були. Не прям такі, щоб аж, ну, ніколаївські і совєтики попадались. Хожу я, мабуть, я не знаю, хвилин вже так, та ну з двадцять точно, то попалась мені поки ось така, е, чи от пряги, чи я не знаю чого, і пробка з пеніциліна. І зараз в мене був бомбезний сигнальчик, виходив наконець-то один. Так що перед переглядом цього сигнальчика підписуємось на канал, ставимо лайкосик і дивимося сигнал. Друзі, гляньте, сигнал який був. двадцять дев'ять тридцять, громкий сигнал. І попробуємо викопати його з вами. У нас гарно. Було повністю розтало все. А це вершок примерз, ходить гарно. На ноги особо не липне. І взагалі бомба. Єсть, викопав. Сигнал не помінявся. Ага, я побачив цей сигнальчик уже. І нам попалась ось такий мідний поясок від снаряда. Ну, а був шанс, що буде монетка. Ладно, не перемикаємося і ходимо далі. Друзі, гляньте, який був сигнальчик. десять. А, і сигнал чи не глибокий такий, в принципі, на сантиметрів до десяти. І випала мені знахідка, гляньте, яка. Ху-ху-ху. Випав мені, гляньте, який здоровий хрест.
І він цілий. Погнутий, правда. Ну, верхній луч, я думав, він відламаний, а він єсть. Петельки тільки нема. Дома розрівняється і буде бомбезний, гляньте, здоровий який хрест. Круто. Єсть. Єсть перша більш-менш цікава знахідка. Ладно, лайкосик і далі погнали по-любому. Фу, круто. Випав мені ось такий кусочок наперстка. Вірніше, що, що від нього залишилось. Ось такий кусочок. Ну, зато як сопуточка, і точно знаємо, що тут щось стояло. Так що ходимо, шукаємо далі. Випала мені якась пуговка, наскільки я підозрюю. Тому що я зразу вже трошки розгріб, дивлюся, що пуговка. Так. Гляньте, яка. Вушка жалко немає. Жалко нема вушка. Ще щось тут і є. Бачу корону зверху. Що вона, чия вона? Якщо по-чесному, я не розумію. Так що, якщо хто, хто знає, то пишіть. Зараз попробую. Та ні, вона взагалі залипша така, що. Бачите, щось є на ній, но ще точно хто зна. Так що буду ждати ваших коментарів. А ось і перший кругляшок попався, гляньте. Ух, відбиточки. Все як має бути. Ну дзвонив не, не високо. Значить, більше всього, що попадеться мені советик. Зараз не бачу поки нічого. Вообще він такий чи вбитий, чи просто залипший. Зараз попробую намочу, одітру його і якщо що включусь. Друзі, гляньте, мені попалось двадцять копійок, рамочник, тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Ось така монетка. В принципі, почиститься дома і буде ще й в бомбезному сохрані. Так що ходимо тут же. Попробуємо викопати очередний сигнал в онлайні. Гляньте, який сигнал. двадцять сім, двадцять вісім. Ну я сьогодні вже таких їх перекопав, і всі оказувались медними поясками. Я не знаю, їх тут усіяно. Я ось в кінці копу на обзорі покажу, скільки їх нарив уже. Куча вже. І більші, і менші, і вищі сигнали, і нижчі.
О, сигнал вищий став. тридцять шість тридцять сім. Зараз будемо пробувати докопати його. Може, це просто дуже-дуже здоровий поясок від снаряда. Викопав десь. Нема. Сигнал пропав. Може, де на лопаті. Взагалі нема сигналу. Зараз або нижче десь упала. Такий крутезний сигнал був. І все, нема сигналу. Так буває, буває. Нема. Ага. Мабуть, він десь нижче провалюється. І все. Я його не можу докопати. Зараз. Зараз дориємося. Що ж нам тут попадеться? двадцять вісім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Сигнальчик як був, з першого разу схватив. А ну. А ну я, мабуть, бачу. А може й не бачу. Єсть, бачу. Гляньте, це кругляшок попався. Да. Да. І мідний. Мідний однозначно, тому що бачу вже формат Миколи. Миколи Другого. Зараз, зараз, зараз ми будемо дивитися з вами. тисяча дев'ятсот шістнадцятий. Нічого себе. тисяча дев'ятсот шістнадцятий або сімнадцятий попався. Там вроді вони як дорогі є. Ну, все одно гляньте, і сохранчик бомбезний. І, в принципі, є перша монетка. А, друга вже світик був, вибачаюсь. Ладно, забираємо і ходимо. Друзі, ось перейшов я на друге поле. Тут уже здисковано, теж стояв соняшник. Той самий хутор, тільки слідуюче поле, і він ось видно овраг ішов, і понад оврагом стояли доми чи дома. Е, от в то, на першому полі ще було там одна хатка, що я знайшов, а тут вже більше їх стояло. Но я не хотів, якщо чесно, заходити сюди, тому що тут за ногами таки тягнеться, що просто жесть. Ну там вже виходив, просто ніде було ходити, і вже надоїло мідні пояски копати. І тут проходив, був мене, була в мене там знахідка, зараз я покажу. І сигнальчик, гляньте, який виходив.
двадцять два двадцять чотири. Перший більш-менш такий цікавий сигнальчик на цьому полі. А хожу вже, мабуть, хвилин тридцять. Єсть, викопав. Єсть. Якийсь він такий дуже пригає, бачите? Прям дуже прига. Друзі, ой, дивіться. На ребрі прям стоїть. Ха-ха. Круто. Зразу побачив, вон чому вона пригала. Тому що під землею був класний сигнал, а викопав. Що нам? У, друзі, єсть! Єсть! Все, сьогодні день вдався, гляньте, біленький, бачу, біленький, єсть! Єсть! Ха-ха-ха! десять копійок, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Микола, Микола другий. Ну, в принципі, тут других практично і не було там. Цариця полів попадалася, так в основному миколаївський формат був і совєти. Єсть, крутезна, гляньте, яка вообще черненька. Так я люблю таку патіну. Тут чорна, а орел світлий. І гляньте, яка вона гарна. Гарна. Вообще бомбезна. Ця сторона вообще як нова. Ха, круто! Лайкосик, друзі. Лайкосик. Сьогодні коп уже удався. Так що ще ходимо, ще, мабуть, з годинку похожу і буду вже їхати додому. Круто. Ну, вже все, все одно, в будь-якому случае, коп бомба. Лайкосик, погнали. А, я ще обіцяв, зараз покажу, мені перед цим якась теж знахідка попадалась. Зараз я її вкинув в хабарницю. Зараз покажу. Щось таке цікаве. Ну, не прям так, щоб аж загострювати на ньому увагу дуже. Гляньте, воно обломане щось. Ну, просто по центру якісь ось узори. Все в узорах. Що воно було, я не знаю. Я ж кажу, ну я вже не показую її, думаю, або на обзорі покажу, або як щось викопаю. Ось, ось така штучка попалась. Возможно, якась накладка, може коніна якась була. Хто знає. Круто. Та сьогодні вже коп бомбезний. Срібло є, царьки є, пуговки є, все є. Бомба вообще. Друзі, виходив останній кругляшок на сьогодні. Попалась мені копієчка, її вже подивився, трошки протер. Фух, гляньте, ой, сохранчик вообще бодрий який. Гляньте, о, та вообще бомба. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік.
Одна сторона бомба, та й друга, в принципі, як ніколи. Я її ще й, гляньте, трошки лопатою саданув, видно, по гурту блистить. Ось така, ось така монетка попалась. Ні, ну сохранчик вообще бодрий, бодрий. Просихає, гляньте. Клас. Мабуть, послідній вже сигнал на сьогодні. Буду йти потихеньку до машини, тому що, гляньте, у нас двадцять дев'яте грудня, а у нас сонце таке ще, як весною. Просто я приїхав утром, ще було темно, ходить було гарно, тому що був ноль, воно трошки попримерзало все. Ночі, мабуть, взагалі був мінус. А зараз походив, зараз вже одинадцять годин, чи, мабуть, начало дванадцятого, то гляньте вже, як все липне. Фух, не хочу я так далі ходити. Так, як довго походиш, потім ще два дні треба відходити, таке як після спортзалу. То буду вже на сьогодні завершувати наш коп. Находився, попалось мені трошки монеток, я доволен. Таке сьогодні у мене получився. Таке сьогодні получився у мене закриття сезону. Ну не втримався, було у мене трошки вільного часу, і я вибрався, і я взагалі не пожалів, що я вибрався на нього. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки. І йду я вже потихеньку до машини, ще зараз, зараз буду все збирати, йти до машини, передіватися і зроблю там обзор знахідок. Не перемикаємося. Ладно, пішов я. А ось уже і біля машини. Гляньте, скільки мені поясків попалось. Вообще і більші ось такі, і менші, і зовсім маленькі. Ну всі вони дзвонять, хто їх в принципі копав, той знає, що вони дзвонять як тупо як монета. Ось такий шмурдяк мені попався. Всі цвітні сигнали я собираю, викидаю з поля, щоб на слідуючий рік не копати їх знову. І ось моя хабарниця. А, кстати, ось дивіться. Якщо чесно, я подумав, що пряга. З цієї сторони вроді як зацеп, все. А почав і цвітним била, а викопав потім почало чорним віддавати і протер, нема нічого тут. Так що не пряга. Оказалось кусок якогось металу. Потім далі по знахідкам попався мені ось такий хрестик. Хрестик бомбезний просто. Вирівняється і крутезний. Потім попалась, як оказалось, і думав, що пуговка гирька, протер її, а воно оказалось закльопка з джинсів, мабуть. Е, і по монеткам. Одна радянська попалася і три царські. Е, дві по копієчки Миколи Другого, тисяча дев'ятсот шістнадцятий і тисяча дев'ятсот одинадцятий. І гвоздь нашої сьогоднішньої програми ось такі десять копійок, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Теж Микола Другий.
Потім попалась пуговичка. Ось якась така штучка непонятна і кусочок наперстка. Ось такий вийшов коп. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в новому році.